Доброго ранку! Діти, послухайте уважно загадку. Дуже ніжний, синє очко, п'є водичку із струмочка, із-під снігу визирає, білу зиму проводжає. Про яку квітку ця загадка? Правильно, про квітку пролісок. І саме квітку пролісок сьогодні ми з вами будемо робити. Згадаємо наші навички конструювання у техніці орігамі та спробуємо побудувати цю квітку. Тож дивіться далі і повторюйте за мною.
Ось така гарна квіточка вийшла у мене. І, скажіть, було зовсім не складно. Тож я буду з нетерпінням чекати на ваші проліски. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!